Сьогодні ти поринеш у себе справжню, без страхів, без переживань. Відчуєш, доторкнешся до себе справжньої, до своєї правди, яка завжди в тобі. Сьогодні ти згадаєш, хто ти є насправді. А зараз вмощуйся так, щоб тобі було дуже і дуже зручно. Хочеш – сідай, хочеш – лягай. Зроби так, щоб це було найкомфортніше місце для тебе і твого тіла. І починай глибоко дихати. Вдих і глибокий повільний видих. Фокусуй свою увагу лише на своєму диханні. Воно допоможе знайти контакт з собою. Відчуй опору під собою. Нехай тіло знає, зараз нічого не потрібно робити. Лише бути, лише дихати. Бути тут і зараз. Зроби глибокий вдих і повільний теплий видих. Твоє дихання буде супроводжувати тебе впродовж всієї практики. А зараз при вдиху ти будеш промовляти про себе фрази. І при видиху теж. Отже, роби глибокий вдих і промовляй. Я дозволяю собі бути тут. І при видиху я дозволяю собі бути собою. Відчуй, як дихання розпускає напругу, воно як лагідна хвиля, омиває плечі, груди, живіт, таз, ноги. Відчуй, ти тут. Твоє тіло живе, воно пам'ятає, воно твоя опора. А зараз уяви, як над тобою з'являється біле світло, світло розслаблення. І зараз дозволь йому увійти в твоє тіло.
Зроби глибокий вдих. Довірся, приймай. І на видиху уяви, як це світло входить в тебе і розслабляє все на своєму шляху. Уяви, як воно опускається згори вниз, розслабляється твоя голова, як розслабляються твої очі, повіки стають важкі, приємні. Тобі не потрібно їх відкривати, тобі просто потрібно дихати і довіряти. Зараз хвиля розслаблення опускається донизу, розслабляються твої груди, спина, живіт, всі внутрішні органи, таз, ноги. І коли світло наповнило все твоє тіло, зроби глибокий вдих і наповнись цією енергією, наповни кожну клітинку свого тіла нею і відчуй це розслаблення. А зараз уяви, як ця хвиля розслаблення піднімається вгору і виходить за межі твого тіла. І це біле світло наповнює весь простір, в якому ти знаходишся. Цим розслабленням, спокоєм, прийняттям. Ти просто будь, просто дихай, просто довіряй. Прислухайся, з глибини спокою починає промовляти твоя істина, твоя правда, твоя істинна правда. І ми починаємо мандрівку до тебе, до тебе справжньої. Зараз уяви себе в світлому просторі, де немає нічого. Є тільки ти і світло. Мій голос і музика. Ти довіряєш і слідуєш. Ти приймаєш. Ти жінка. Ти в своїй жіночій енергії. Любові, прийняття, довіри, світла.
Зараз тобі доведеться зустрітися з двома своїми частинами. Своєю хорошою дівчинкою і своєю поганою дівчинкою. І відчути, що це все є в тобі, що ти багатогранність, що ти ідеальність, ти істина. Зараз ти входиш у внутрішній простір, у свій внутрішній простір, і бачиш там її, себе маленьку, чисту, світлу. Вона сидить на краю ліжка, згорнувшись, ніби щось тримає в собі. Очі її опущені, у повітрі очікування, неначе вона досі чекає дозволу бути. Це твоя хороша дівчинка. Та, яка завжди знала, як потрібно, яка боялась когось засмутити, яка приховувала біль, щоб бути зручною, щоб не заважати. Та, якій страшно, яка маленька, яку ніхто не захистив, яку ніхто не приголубив, якій ніхто не сказав, як сильно її люблять, коли їй було так потрібно, яка не відчувала підтримки у складні періоди свого життя. Відчуй її, відчуй її у собі. Це та частина тебе, яка дає істинне щастя, радість, насолоду життям. Це та твоя дитяча частина, яка вміє радіти, яка відчуває смак життя. Підійди до неї, сядь поряд, і зараз ти будеш задавати запитання, а головне, будеш чути відповіді. Будеш чути відповіді серцем. М'яко запитай, що тебе лякає? І просто слухай. Без оцінок, без поспіху. А зараз запитай, що ти так довго носила в тиші? І прислухайся.
А зараз запитай, що я можу зробити, щоб ти почувалася у безпеці? Щоб могла бути, творити і проявлятися. І просто слухай, без оцінок, без поспіху. Слухай і приймай її в собі. Її голос важливий, її біль справжній. Відчуй, що насправді ти відчуваєш, що насправді ти носиш у собі. І навіть не розумієш цього. Протягни руки і обійми її. Ніжно, глибоко, як обіймають душу. І скажи їй: я бачу тебе. Я знаю, як довго ти мовчала. Я з тобою. Тобі більше не потрібно бути зручною, хорошою. Тепер я твоя опора. Ти вільна бути собою, справжньою, вільною, чуттєвою, різною. Ти маєш на це право. Відчуй, відчуй це в собі. Відчуй цю частину тебе, яка є невід'ємною твоєю частиною, без якої ти не ти. Відчуй, прожий, запам'ятай, згадай, хто ти є. Вона твоя ніжність, вона ранимість. І це не слабкість, це сила. І вона – це ти. Відчуй і приймай. А зараз відбудеться зустріч із твоєю поганою дівчинкою. Уяви, що в цьому просторі тепер з'являється інша постать. Вона стоїть впевнено, з розправленими плечима. Її очі палають. У ній сила, яку ти так довго ховала. Це твоя погана дівчинка. Так, та, яку засуджували за гнів, за її бажання, за дикість, за ненормальність, за її прояви.
Вона не просить дозволу, вона приходить. І відчуй цю частину себе, скільки там сили, скільки там впевненості, скільки там сексуальної енергії, скільки там тебе. Підійди до неї і теж запитай, і почуй відповіді, які для тебе дуже важливі. Запитай, за що ти злишся? І просто слухай. Запитай, що ти хочеш сказати вголос нарешті. І слухай без оцінок, без додаткових питань. Просто слухай її. А зараз запитай, як я можу більше не пригнічувати тебе, дозволяти тобі проявлятися. І почуй цю важливу відповідь. І прийми її. Просто слухай, без оцінок, без поспіху. Просто будь. Подивись їй в очі. Вони не страшні, вони чесні. Вона не твій ворог, вона твоя правда, твоя сила, твоя творчість, твоя впевненість, твоя проявленість, твоя справжня частина тебе, твій дозвіл на життя твоєї мрії. Без осуду, без думок, без страхів. Вона твоя свобода. Відчуй це. І скажи їй: я не боюсь тебе. Ти моя сміливість, ти вогонь, моя межа. Ти захищала мене, коли я не могла. Я більше не зраджуватиму тебе. Ти мені потрібна. Я приймаю. І я довіряю тобі. Відчуй, проживи цю частину себе в собі. Вона твоя свобода. Вона голос твоєї душі. Ти жінка. Ти можеш бути різною. Ти маєш бути різною. Не бійся своєї темної сторони. Не бійся своєї поганої дівчинки. Там ти. Там ти справжня.
А зараз поглянь, у твоєму просторі, у просторі твого серця є ці дві частини. М'яка, тиха, вразлива і сильна, голосна, справжня. І вони починають рухатись до тебе. Без конфлікту, без страху. Вони впізнають одна одну. Вони нарешті впізнають одна одну. І вони йдуть до тебе. Бо ти – це вони, а вони – це ти. І ви одне ціле. Уяви, як ви беретесь за руки і зливаєтесь в одне єдине тіло, в одну єдину душу, в одну жінку, в тебе. Відчуй ці всі енергії. Відчуй цю м'якість, легкість, любов, безумовну любов, прийняття, довіру, світло, жіночність. Відчуй оцей смак життя, радість, оце щастя. А також відчуй свою силу, свою опору, свою впевненість, свою емоційність, свою сексуальність, свою темну сторону, свій вогонь життя. І приймай, дорога, це все твоє. Ти багатогранність, ти змінна. Це твоя сила. Ти різна. Ти можеш бути різною. І ти маєш бути різною. Поклади руки на серце і відчуй цей центр. Там живе істина. Там живеш справжня ти. І скажи собі, промов голос, я не роль. Я не очікування. Я жива. Я жінка. Я богиня. Я істина. Я щаслива. Я сексуальна. Я любляча.
Я тиха, я вогняна, я ранима, я смілива, я цілісна. Я люблю себе всю, ніжну, дику, невпевнену, живу, впевнену. Мені можна бути собою. Я вибираю себе. І дихай, мила, не бувайся, не бувайся собою новою. Цими всіма енергіями пропускай, дозволяй, приймай. Це все є ти. Прийми свою силу. Прийми своє світло. Прийми себе і проявляйся. Живи, дихай, радій. Відчувай життя наповну. Набувайся собою. Ти вдома, в собі. І в цьому домі тобі можна все. А зараз зроби глибокий вдих, повертай увагу до тіла, відчувай опору під собою, дотик повітря до шкіри, свою присутність тут і зараз. І повільно відкривай очі. Але не забувай, хто є ти. Обіймаю міцно, міцно.